Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає з днем народження Питльованого Андрія Мар'яновича. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається, здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Ребіш Надію з 50-річчям вітають подруги Галина, Ольга, Ірина. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо, хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла, радісна дорога щасливо стелиться в житті. Святкує своє 30-річчя Людмила Барна. Вітають із ювілеєм Людмилу мама, брат з дружиною, похресниця Вікторія, племінниця Веронічка і вся велика родина. 30 – це зовсім небагато, це чудове і радісне свято. Тож бажаємо щастя й долі, неба синього, квітів у полі, здоров'я, любові, краси, пісень солов'їних, живої роси, зустрічати за світанком світанок, бо 30 – це лиш життя твого ранок. Любиму донечку Зоряну Дацків з 10-річчям вітає мама, тато, бабуся Люба, дідусь Роман, хресна мама Марія з сім'єю. Щоби майбутнє ти щасливе мала, в здоров'ї першість радісно тримала, на втіху нам, як квіточка цвіти, добро і щастя заслужила ти, з віночка слів тобі найліпші квіти, а серед них українське многі літа. Святкує своє 15-річчя Марта Бурдик. Люблячу донечку вітають батьки, сестра Юля, вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жила без болю, багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здорова будь, красива, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Святкує своє 50-річчя Петро Павлишин. Вітає кохана дружина Марія, син Володимир з дружиною Любою, дочка Ольга з чоловіком Богданом, син Ігор, теща Стефанія, свати. Літа цвіли не просто цвітом, а проростали у труді. Дорослими вже стали діти, а ви душею молоді. Пливуть літа, мов тихі води, і вже минає 50. Хоч як прожитих років шкода, та не вернути їх назад. Хай щастя панує у вашому домі, і радість у ньому живе, здоров'я міцного і щирої долі, хай Бог посилає і вас береже.
Бажаємо прожити у силі й здоров'ї вам многії літа, щедрої долі. Святкує день народження Уляна Романишин. Вітає коханий чоловік Володимир, люблячий синочок Юрчик, мама, тато, брат Володимир з сім'єю і вся велика родина. Хай щастя сьогодні зорею світить, твій день народження – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай краса твоя процвітає, доля успіх безцінний несе, теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться все. Думу Михайла Федоровича вітають із днем народження син Володимир, невістка Світлана. До привітань приєднується сваха Оля і сват Василь. Дорогого чоловіка, люблячого татуся, турботливого дідуся Думу Михайла Федоровича з ювілеєм вітає дружина Софія, доньки Люба і Ольга, зяті Володимир і Андрій, син Володимир, невістка Світлана, онуки Віталік, Таня і Іра. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні, літа, а тиха радість чиста і висока щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята, а Господь дарує довгих-довгих літ. Святкує свій день народження Венгер Лілія Владиславівна. Вітає директора Плугівського НВК першої-третьої ступеня, техпрацівники. На довгий вік, на многії літа, на шану від людей, тепло родини, стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Нехай старання ваші і труди помножать успіх у родині, живіть в добрі і радості завжди, та будьте все життя щасливі. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!